Golf 6 2012 рік, двигун 1.6 турбодизельний, CAYC, 77 кВт, це, до речі, точно такий самий двигун, який в моїй Фабії. Тут є одна проблема, з якою власник вже доволі довго, скажімо так, возиться. Полягає вона в тому, що тут іноді двигун падає в аварію і вимикається турбіна, керування нею. Вже багато що робилось. Власник вже самий спробував замінити клапан N75, результату це не дало. Не дивлячись на те, що міняв на новий, відповідно поставив на місце старий. Наступне, замінив клапан рециркуляції, але по ньому також були проблеми, і проблеми по рециркуляції вони пішли, але по турбіні все одно залишились, і час від часу двигун падає в аварію. Коли він падає в аварію, то буває помилка на ось цей потенціометр, який відстежує рух вакуумної діафрагми, а та в свою чергу за шток тягне геометрію турбіни, яка регулює продуктивність власне самої турбіни. Відповідно, десь він там був, щось йому дивились і, скажімо так, забракували ось цю діафрагму, коштує вона $250, ну, принаймні зі слів власника. Ну і він же тут трошки безрезультатно намінявся, тому потрапив до мене на контрольну діагностику. Отже, треба виявити, що не так із цим двигуном. Тому давайте розберемося із тим, як взагалі це все працює конкретно на цьому двигуні, тим більше, що тут є одна особливість, якої на більшості інших двигунів немає. Отже, маємо двигун, дизельний двигун внутрішнього згоряння, який в нас оснащений турбонагнітачем. Ось це у нас один вузол. Турбонагнітач де-факто складається із турбіни та нагнітача, причому турбіна виступає фактично пневмомотором, який приводить в дію пневмонагнітач. Так? Ну, тобто ось тут береться теплова енергія від вихлопних газів, яка перетворюється далі в механічну, і ця механічна енергія буде використовуватись нагнітачем для того, аби він як насос де-факто, як компресор спрацював та створив у впускному тракті надлишковий тиск. І відповідно, коли ми створюємо надлишковий тиск, то ми можемо додати надлишкове паливо. Таким чином в нас в цілому збільшується заряд, і зрозуміло, що від цього в нас також буде збільшена і потужність, яка буде зніматись із двигуна. Але справа в тому, що на більшості сучасних двигунів дизельних встановлюються турбонагнітачі із певним запасом по продуктивності. І робиться це для того, аби на низьких обертах, на часткових навантаженнях була можливість вже знімати потужність, аби турбонагнітач вже ефективно працював і позбутися такого явища, як турбояма, яка, наприклад, була на перших старих дизелях із турбонаддувом. Але при цьому виникає інша проблема, що коли в нас двигун розкручується, коли він буде працювати на потужностях, наближених до максимальних, то нашого турбонагнітача, його продуктивності стає забагато, її якимось чином необхідно обмежувати. Саме тому на більшості сучасних дизельних двигунів турбонагнітачі встановлюються із змінною продуктивністю, яку є можливість якимось чином регулювати. Займається цим, звичайно, що блок керування двигуна. В даному конкретному випадку в нас встановлена змінна геометрія, коли в нас змінюється кут атаки на крильчатку турбіни. Там є такі лопаточки, які мають механічний привід, і він, в свою чергу, приводиться в дію вакуумним актуатором. Ну, це, по суті, камера, всередині якої є діафрагма. Якщо ми сюди будемо прикладати розрідження, то тоді, відповідно, в нас буде різниця тисків. Ну і зрозуміло, що шток починає рухатись, і таким чином відбувається регулювання продуктивності власне турбонагнітача. Керує цим всім, звісно, блок керування двигуном за допомогою вакуумного електромагнітного клапану. На ВАГ-групі він називається N75, який, по суті, є трьохходовим клапаном. Зверніть увагу, що він має три виводи, так, тобто вивід-вихід, який йде вже на самий вакуумний актуатор, вивід вакуум, який підключається до вакуумного насосу, куди, власне, прикладається розрідження, і вихід атмосфера, який, власне, і буде з'єднаний із атмосферою і використовується для того, аби була можливість скидати вакуум. По факту, такий трьохходовий клапан, він дозволяє утворити на виході будь-який тиск між атмосферою та прикладеним розрідженням. Звичайно, що положення або доза цього розрідження буде регулюватись за допомогою електромагнітного поля, яке, в свою чергу, буде змінюватись за допомогою команди від блока керування двигуном. І де-факто там буде приходити PWM-сигнал, так, широтно-імпульсна модуляція, і вимірюватись цей сигнал буде у так званому коефіцієнті заповнення або англійською duty cycle, який вимірюється у відсотках. В принципі, це все доволі стандартно для сучасних двигунів, які мають турбонагнітач із вакуумним керуванням, але конкретно на цьому двигуні 1.6 CAYC в нас ще є додатковий сенсор положення, який де-факто відстежує положення штоку. Тобто фактично це є свого роду зворотній зв'язок, коли блок керування двигуном не тільки дає певну команду на вакуумний клапан N75 і відстежує, що в нього вийшло по тиску у впускному колекторі, а також він ще додатково відстежує положення самого штоку вакуумного актуатора. І крім того, треба розуміти, що блок керування двигуном постійно слідкує за тим, аби між тією командою, яка була подана на N75 клапан, та тим положенням, яке було отримано від сенсора положення вакуумного штоку, була певна кореляція для кожного режиму. Таким чином, там є певний коридор по кореляції, і коли ця умова не виконується, тобто при заданому значенні командному не виконується очікуване положення, то в нас з'являється та помилка, яку ми бачили.
Тобто, коли ми маємо таку помилку, то ми на даний момент розуміємо, по-перше, що в нас немає електричних проблем, тому що в нас не було помилок, ну, на зразок обрив, коротке замикання на плюс або на мінус ні по сенсору G85, який відстежує положення, ні по клапану N75, який де-факто це положення і створює, керуючи вакуумом. Тобто ми розуміємо, що характер нашої несправності, характер того, що ось ця кореляція не виконується, вона не електрична, а скоріше або механічна, наприклад, тут щось не може рухатись по різним причинам, або пневматична, коли ось тут не створюється те розрідження, яке мало би, знову ж таки по різним причинам. Отже, саме це ми з вами і маємо дослідити, тому що як тільки ми зрозуміємо, чому ця кореляція не виходить, це по факту і буде наш діагноз. Отже, давайте розберемо спочатку механічні несправності. Ну, зрозуміло, що в нас може щось заклинити, або там самий шток, або щось йому заважає рухатись, або, наприклад, шток неправильно відрегульований, якщо він тут взагалі регулюється, або, наприклад, у нас є проблема із самою геометрією, ну, наприклад, її обклало сажею і вона не може вільно рухатись. Таким чином, в нас ця кореляція може не виконуватись через якісь механічні завади. Якщо говорити про пневматичний характер несправності, то тут також насправді може бути дуже багато причин. Ну, по-перше, у нас може бути проблема, наприклад, із тим, що, ну, скажімо, ось тут є негерметичність, наприклад, у нас пірвана діафрагма, яка з часом зносилась, ну і зрозуміло, що в такому випадку в нас вже не створиться тут потрібне розрідження, і через нестачу цього розрідження в нас не виконується положення і порушиться ось ця кореляція. Крім того, у нас може бути проблема, наприклад, із пневматичною частиною клапана N75. Зверніть увагу, що тут є штуцер, який йде в атмосферу, ну насправді він не йде просто в атмосферу, він буде мати або свій індивідуальний маленький фільтрик, або за допомогою шлангу має йти у основний фільтр, який використовується для, власне, самого двигуна, повітряний фільтр, але іноді так буває, що там або механіки, наприклад, забувають одягнути цю трубочку, і він сьорбає з атмосфери там пилюки, грязюки, і, відповідно, вже не може адекватно працювати. Крім того, у нас може бути проблема, наприклад, із самим вакуумним насосом, який, ну, умовно, там зносився і вже не може створювати достатнього потрібного розрідження, і зрозуміло, що тоді, якщо нема прикладеного розрідження на клапан N75, то тоді, звичайно, що йому нема звідки взятись вже на самому вакуумному актуаторі. Крім того, в нас може бути будь-яка негерметичність у всіх шлангах, причому як до клапану, так і після клапану, так або в цьому діапазоні, або в цьому. Крім того, не забувайте, що до вакуумного насосу, до вакуумної системи буде підключений не один тільки єдиний N75, там можуть бути ще якісь додаткові клапани, які також, наприклад, можуть зависнути в якомусь положенні, або на інших актуаторах можуть бути пірвані діафрагми і так далі, і так далі. І все це може призвести до того, що де-факто на N75 клапан не буде прикладатись достатнє розрідження. Крім того, все ж таки, мабуть, є ще одна невеличка вірогідність того, що в нас може бути проблема і електричного характеру, і полягати вона може, наприклад, в тому, що в нас є проблеми із сенсором положення. Ми насправді не знаємо, якого типу тут сенсор положення, тому що ні в помилці не вказано, що це, наприклад, потенціометр, ні в Elzawin, я вже подивився дилерські схеми, там просто вказано, що це є сенсор положення, але ми не знаємо, який саме. Тобто він може бути зроблений на базі потенціометра, на базі сенсора на ефекті Холла або, наприклад, на індуктивному сенсорі і так далі. Але якщо, наприклад, він дійсно зроблений на базі потенціометра, то вони мають властивості зношуватись через те, що там є резистивний шар, по якому бігає контакт, і з часом цей контакт просто починає протирати цей резистивний шар. Відповідно, там в сигналі з'являються шуми, які можуть бути розпізнані блоком керування двигуном як, ну скажімо так, невиконання кореляції між командою та зворотнім зв'язком. Тому, як бачите, причин багато, і давайте з чогось починати. Можливо, дійсно найперше варто було би проосцилити саме сигнал із сенсора положення і подивитись, наскільки він чистий і чи нема там якихось дефектів, наприклад, від зношеного потенціометру. Перевірив, власне, самий потенціометр, для цього вімкнув запалювання, підключився до його сигнального виводу. І зараз ми з вами моніторимо ось цей сигнал, і мене цікавить, чи будуть тут шуми. Для того, аби там щось почало рухатися, і цей рух потенціометр почав відстежувати, ми використовуємо ось такий ручний вакуумний насосик. Відповідно, зараз я буду качати, прикладати вакуум до діафрагми, і ми з вами бачимо, як в нас змінюється сигнал з сенсора положення, з потенціометра, і ми бачимо, що тут все відбувається гарненько, гладенько, без якихось там шумів чи ще чогось. Тобто ми розуміємо, що в принципі претензій до цього сенсора немає. Зараз я зніму шланг, таким чином скину вакуум. І, власне, ми бачимо, що все доволі гладенько відбувається. Давайте ще раз накачаю. Ось так. Ось так. Так, тобто претензій до потенціометра в мене немає, принаймні електрично він працює, пневматично також він працює. Ну і рух там також є, не знаю, чи зможу вам показати, але я вже те передивився. Окей, отже, що ми маємо? Клапан перевірили до нас шляхом підміни, до потенціометру претензій нема. Вакуумна діафрагма також працює, рухає турбіну. Тому зараз мене цікавить, а що в нас взагалі є в системі вакуумній. Так? Тобто ось тут, бачите, встановлений вакуумний насос. Він у нас, по-перше, створює розрідження, власне, для підсилювача тормозів з одного боку, а з іншого боку, ось тут через такий клапан воно відходить на всю вакуумну систему і далі воно ділиться на N75, який керує турбіною, ділиться на, це в нас, здається, ще один клапан, який керує чим це? Чим це він керує? Ага, там є холодильник рециркуляції, заслонка також з вакуумним приводом. Ну і так далі. Я ще тут не вивчав всю цю систему. В будь-якому випадку, перш ніж це все вивчати, мене цікавить, чи взагалі <laughs> є тут нормальний вакуум.
Окей, отже, двигун працює, і як бачите, в нас розрідження, м'яко кажучи, недостатньо. Так, всього лише 0,2 бари від'ємних. Мало би бути десь, 0,55, 0,6, щось таке. Відповідно, зараз є декілька варіантів, чому так відбувається. Або в нас вже втратив продуктивність вакуумний насос, або в нас десь є негерметичність, через яку не може створитись достатнє розрідження. А зараз найпростішим способом це перевірити було би перетиснути шланг. Отже, перетискаємо. І, як бачите, одразу ж в нас відновлюється розрідження. Відпускаю шланг, і знову воно падає. Тобто ми розуміємо, що насос в стані створювати розрідження, але в нас десь є негерметичність, через яку він його створити не може. Давайте спробуємо перетискати далі. Перетискаємо ось тут. Є, перетиснув, нічого не змінилось. Тоді цю сторону перетискаю і майже відновлюється наше розрідження. Тобто тут є негерметичність, давайте дивитись, куди йде цей шланг. І йде він ось сюди, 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 і далі на діафрагму вентиляції картеру. Тут це все вбудовано в клапанну кришку. Отже, перекриваю шланг, розрідження відновлюється. Схоже, що в нас негерметична діафрагма. Тобто є підозра, що ця діафрагма пірвалась, і відповідно через неї в нас дуже велике споживання розрідження, продуктивності вакуумного насосу не вистачає на пірвані діафрагми, відповідно, саме тому в нас просідає вакуум по всій вакуумній системі, і таким чином всі вакуумні актуатори не можуть нормально працювати, але, скажімо так, найчутливіша до таких проблем буде саме система керування турбіною, тому що вона є доволі точною і, як бачите, має зворотній зв'язок у вигляді ось такого потенціометра, який відстежує положення штоку. В будь-якому випадку пробуємо створити розрідження за допомогою ручного насосику, і ми розуміємо, що дійсно діафрагма в нас пошкоджена, і схоже, що тут доведеться міняти повністю всю клапанну кришку, тому що це все є однією деталлю. Ну ось для наочності моя Фабія, точно такий самий двигун CAYC, підключений знову ж таки до діафрагми вентиляції картеру, тільки не в цій точці, бо шланг не знявся дуже важко, а ось в цій точці. І як бачите, за допомогою ручного насосику зміг створити розрідження 0,5, яке нікуди не тікає, тому що тут діафрагма герметична. Давайте ще подивимось, яке розрідження в вакуумній системі має бути на холостому ходу, коли все справно. Двигун працює, і як бачите, розрідження десь 0,6 бара, мінус 0,6 бара.
Ну ось, власне, і все. Діагноз поставлений, як завжди, через якусь дрібницю, яка неочевидна. Була купа непотрібних рухів, купувались зайві запчастини. Одним словом, все як завжди. В будь-якому випадку заміна клапанної кришки із справною діафрагмою має вирішити ту проблему.